Міжнародні організації не виключають можливості ескалації конфлікту на Донбасі. ОБСЄ і НАТО заявили про нарощення російського військового контингенту в регіоні. У Євросоюзі заявляють, що докладають дипломатичних та економічних зусиль для стримування повномасштабного військового протистояння. Проти створення замороженого конфлікту на Донбасі виступають більшість світових лідерів. Досягнення миру в регіоні та дотримання домовленостей про припинення вогню у східних областях України стало одним із ключових питань саміту Великої двадцятки.
Today's session on the ongoing crisis in Ukraine.
Небезпека військового вторгнення Росії на територію України та створення замороженого конфлікту на Донбасі.
On the 2nd of November. The Secretary General, I invite the following briefers.
Щоб стримати Кремль від такого розвитку подій, Організація Об'єднаних Націй скликала екстрене засідання Ради безпеки.
Сьогодні ми маємо усі свідчення того, що Україна зі Сходу фактично оточена величезною кількістю військ.
That Ukraine is surrounded by a huge amount of armaments and troops.
Ми вимагаємо від Росії пояснень, навіщо вона тримає на нашому кордоні 200 танків, понад 1500 військових машин, понад 600 одиниць артилерії, майже 200 бойових літаків і так далі, поки ані ми, ані ОБСЄ жодних аргументів не почули.
We demand from Russia, now and here, to explain what they need to keep on our border. 200 tanks.
Як надалі розвиватиметься ситуація на сході України, передбачити неможливо, заявив міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр, коментуючи інформацію ОБСЄ про виявлення поблизу Донецька чергової колони з озброєнням. Європейські дипломати підтверджують, доки напруга не спаде, Брюссель буде дотримуватися стратегії політичних та економічних обмежень відносно Москви.
Particularly sad and worried about the escalation of next week.
Наступного тижня відбудеться дискусія.
We will have a ministerial meeting in Brussels on Monday.
Вона буде зосереджена здебільшого на темі, як саме ми можемо допомогти Україні, яка сьогодні має труднощі в охороні кордону, економічному відновленні та у питанні енергетики.
The discussion will be there, but I would say not just on whether to increase the sanctions, but most of all, how to support Ukraine.
Ми також торкнемося теми посилення санкцій щодо Росії.
Вже кілька місяців Україні та Євросоюзу вдається уникнути повномасштабної війни лише завдяки виваженій політичній позиції, констатують експерти.
Якщо б не існувало допомоги на політичному і дипломатичному рівні, то, напевно, вже б тривалий час би йшла масштабна війна Російської Федерації з Україною, як це хоче розгорнути Путін.
Нагнітання напруги у східних областях створює додаткові виклики для Києва. Досі невирішеним залишається питання контролю та захисту східних кордонів, що може ускладнити виконання вимог задля лібералізації візового режиму з країнами Євросоюзу, зауважують експерти організації «Європа без бар'єрів».
Кордони – це один з тих викликів, які, з одного боку, ми маємо принципово нову ситуацію замороженого конфлікту і маємо там потребу Де-факто впроваджувати якісь елементи прикордонного контролю на демаркаційній лінії конфлікту.
Ще один виклик – міграційні потоки. За оцінками організації «Європа без бар'єрів», кількість звернень щодо отримання статусу біженця в країнах ЄС за останні місяці збільшилася в рази. Наприклад, у Польщі вдесятеро. Однак, наголошують експерти, статистика отримання такого статусу не змінилася, оскільки Україна не входить до переліку небезпечних для проживання і має можливості для соціального захисту внутрішніх переселенців. За таких обставин країні терміново необхідно виділити ресурси для системного оновлення міграційного профілю.
Українці лише починають оговтуватись і починають вчитися жити в умовах фактичної війни і військової агресії. І тому я думаю, що такі дослідження, які дадуть можливість нам бачити оцю ситуацію в буквально такому режимі онлайн, вони мусять ще тільки з'явитися. І мусять з'явитися ще через те, що окремі, можливо, країни-члени ЄС, які, ну, скажімо так, стоять, мають скептичні настрої, вони можуть називати якусь кількість, а не буде тих, хто може спростувати цю, бо наш досвід показує, що в цій сфері дуже багато страхів.
Разом з тим, експерти впевнені у політичній волі Євросоюзу щодо підтримки української євроінтеграції. Кажуть, Україна зберігає шанси на скасування візового режиму з ЄС наприкінці 2015 року.